Друзі, браття і сестри, мир в домівки ваші, мир в країни ваші. І так, ми починаємо. Дух Святий побудив до цього, щоб це казати. І в нас буде тема така. Хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому моєму житті? Ми розуміємо, Отець Бог, створивши небо сущий, створивши небо і землю, і все, що тут є, створив Бог. Великий всемогутній Бог, сущий. Ми розуміємо, християни, я маю на увазі, роль Ісуса Христа, Господа нашого на цій землі, Спасителя нашого, який пролив кров свою, віддав своє життя за нас, примирив з Батьком, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми розуміємо Його місію, яку Він виконав. Слава Богу за нашого Господа Ісуса Христа. Але хто такий Дух Святий? І вже по багатьом країнам, де я їжджу з місіонерством, в багатьох церквях навіть не говорять за це. Тому за двадцять років мого життя з Господом Дух Святий піднімає цю тему. За двадцять років, йдя в водительстві Духа Святого по цій землі, і ми разом прославляємо з Духом Святим нашого Господа і Отця, Дух Святий підняв тему цю. Хто ж такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в моєму особистому житті? І я вам хочу, знаєте, що сказати за двадцять років мого життя з Богом? Християнин, який шукає Бога, по-справжньому шукає Бога, живого Бога. І християнство, воно не буде мати повноти без Духа Святого. Воно не состоїться. Це так в Слові Божому. Це не мої фантазії. Тут фантазерів без мене хватає. Але я буду казати тільки Слово Божє і свідчити за своє життя двадцять років з Богом в водійстві Духа Святого. Тому що це підняв Дух Святий і сказав це говорити. І це комусь потрібно. Потрібно тим, які починають своє життя з Богом. Я не кажу вже за ті, хто були водіми в церквях, де був Дух Святий, і тоді відійшли. Це, це я буду багато прикладів приводити. Але це комусь потрібно на початку. Люди, які прийшли к Господу. І Християнин, який шукає живого Бога, неможливо обійти тему Духа Святого. Це нереально обійти. Християнин, який шукає живого Бога, обов'язково Господь приведе до цієї теми, тема Духа Святого. Хто ж він такий? Хто ж він такий в Біблії, Дух Святий? Хто ж він такий в церкві, якщо йому дають місце в церкві? Не перетягують на себе люди це. І хто такий Дух Святий в особистому житті, друзі? Так, ми починаємо цю тему. Це перша, перша, перший, перша тема буде, і вона буде по, по частям. Перша, друга, третя, тому що ми із, із битія і до відкриття пройдемось по всієї Біблії. Слава Богу за цю тему. Веди ти, Дух Святий, дорогий, дорогоцінний, веди ти у цій темі, веди ти, щоби прославили ми з тобою нашого Господа і Отця, бо прославлений Отець і Ісус, і Дух Святий. Амінь. І так, починаємо. Буття перше з першого. На початку створив Бог небо та землю, і земля ж була порожньою і запустілою, і над бездною лежала тьма, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. Дух Божий носився над поверхністю води. І дивіться далі. І Бог говорить далі. Бог починає творити. Нехай буде світло, нехай буде то, нехай буде день, нехай буде ніч, і творіння Бог починає творити. І знаєте, що я вам хочу сказати? Творив Бог це без Духа Святого? Ні. Вони разом творили світ. Землю, небо, все, що на, на, на землі, вони разом творили з Духом Святим. Бо я вам зараз це буду зачитувати далі, друзі, в Слові Божому. І сказав Бог: створимо людину за нашим образом і нашою подобою. Буття один двадцять шість. За нашим образом і за нашою подобою. І дивіться, Буття два сім. І створив Бог людину, взявши порох землі, і вдихнув дух свій, вдихнув дух свій в людину. Розумієте? В людині тоді було в...
Вдихнуто Духом Божим, Духом Святим в його дух. І Дух Святий був тоді в людині. Друзі рідні, Дух Божий, Дух, Бог вдихнув Дух людині, Духом Святим. І Дух Святий був в людині. І я вам зараз це покажу далі. Дивіться. І в шостій главі Буття Бог побачив розврат людині. І сталося, коли кількість людей на поверхні землі почала зростати, в них народилися дочки, а сини Божі, сини Божі, побачили, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, яких вибирали з-поміж усіх. Почався розврат, почався гріх. І дивіться, що промовив Бог. І промовив Господь: Дух мій не перебуватиме в людях повік. Не пренебрегаєм буде, скільки ж буде пренебрегаєм дух мій в людині. І Бог сокращає дні людині до ста двадцяти років і забирає дух свій від людини. Послухайте, друзі, це такі важливі речі. І тоді далі там в старому заповіті Бог дає закон, щоб люди жили в законі, і тоді посилає духа тільки до царів, до пророків і первосвященників в старому заповіті. Ось чому Давид говорить, коли згрішив з Вірсавою: Боже, великий Бог мій, тільки духа Твого не відніми від мене. Духа Святого не віднімай від мене. А знаєте, чому він це казав? Тому що людина, яка познала Святого Духа, і тому Давид і мов, я зараз розумію, за що він каже, тільки Духа Твого не віднімай від мене, бо це можна збожеволіти. Якщо ти пізнав, соєдинявся з Духом Божим, Духом Святим, і тоді, якщо він согрішив, Давид, він п'ятдесятому псалмі говорить: тільки Духа Твого не віднімай від мене святого, бо це можна збожеволіти.
Розумієте, які це речі, які я, я зараз розумію Давида, що він говорив, що він мав на увазі. Бо це тоді божевілля без Духа Святого бути далі. Роль Духа Святого в християнстві, як і роль Ісуса, як і роль Отця, вони триєдині. Я, я далі буду вам показувати все по Біблії. Тому в Новому Заповіті, в Новому Заповіті Ісус Христос через Його смерть, через Його кров, Отець повертає нам Духа Святого. І не тільки до первосвященників, царів і пророків, а кожен може бути і ходити в Дусі Святому. Я буду показувати це по Писанню далі, друзі. А зараз благословінь вам, гарного дня вам всім, захисту від Господа вам всім, миру в домівки ваші вам всім. Друзі, рідні, нехай Дух Святий вам відкриває істину, бо Він Дух істини, так написано. І Він буде відкривати будущее, Він буде відкривати істину, вести до повної істини. Так говорить Слово Боже, так говорить Господь, так говорить Ісус Христос. І я вам ці писання буду говорити далі. По Слову Божому ми будемо йти далі, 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 в пророках. Ми зараз йдемо по старому заповіту. По пророках і так далі. Я буду все показувати по Слову Божому роль Духа Святого. І хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому житті. Благословінь вам, най, найкращого вам. І я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрості і відкриття до познання сили, яка всередині вас, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Благословінь, і будемо далі ми продовжувати цю тему. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вірою вашою. Моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божої. До зустрічі, рідні. Амінь.